Вітаю вас! В ефірі «Комунальний сектор». Програма про житло і побут городян, в якій ми обговорюємо проблеми комфорту і санітарного порядку. Продовжуємо тему побуту мешканців будинків, які віддають перевагу роботі не субів, а приватних організацій. Кілька тижнів тому наша знімальна група побувала у дворі житлового будинку по вулиці Ільїна, 425 у Черкасах. Той будинок також не обслуговується службою утримання. Голова ЖБК поділилася своїми враженнями щодо якості ремонтних робіт, виконаних приватною фірмою на самому будинку і на прибудинковій території. Там всі люди залишилися задоволеними. Ідемо далі. Сьогодні ми на території будинку, де створено ОСББ. Тут мешканці також самостійно шукали можливості проведення ремонтних робіт. Зараз вони ведуться у першому під'їзді.
Вот. В этом году мы провели большой объем работ, поставили счетчик учета тепловой энергии, поменяли всю запорную арматуру на теплотрассу, это порядка 80 вентилей. Значит, и вот еще решили успеть сделать хотя бы один ремонт одного подъезда.
Допоміг з ремонтними роботами місцевий депутат. Люди дуже вдячні йому. Черкаси, треба сказати, трохи забарвилися за цей рік, особливо за літо. Людей з фарбами можна було зустріти чи не щодня в різних куточках міста. Можливо, даються взнаки тривоги і тому затишку почали надавати більше значення. Стали пильніше ставитися до порядку і цінувати спокій. Прибудинкові території всюди охайні, багатоповерхівки оновлюються. Що за цим стоїть праця комунальників і подекуди клопотання депутатів, то таке. То й було й раніше. У системі обслуговування житла кригу ламають самі мешканці, шукаючи способів наведення ладу в будинку і біля нього власними силами. Все частіше ремонтні роботи люди замовляють вже не у субів, а у приватників.
Ми продовжуємо покращувати місто Черкаси, і до нас приєднується все більше і більше людей, які не хочуть бачити синій, голубий, зелений свій під'їзд, своє житло, хочуть бачити красивішим. І приєднуються, окрім кооперативних будинків та ОСББ, і інші люди, і навіть депутати міськради міста Черкаси. Тому ми будемо покращувати наше місто, бо ми його любимо і хочемо, щоб тут було набагато краще жити, чим до цього.
Щоб ви не думали, що ми не враховуємо побажання інших мешканців, ми враховуємо усі і позитивні, і негативні відгуки. Так що давайте поговоримо безпосередньо з мешканкою цього під'їзду. А людина злякалася, сказала, що не хоче нічого казати на камеру. От, але ми можемо запитати безпосередньо у наших робітників. Да? Скажи, будь ласка, що вчора тобі розказувала ця жіночка конкретно?
Багато чого.
Ну, наприклад.
То, що їй не подобається колір клеточок. Да, і що.
А тобі особисто подобається?
Мені, да. Я ж молода, це для молодих. Не.
Добре, я думаю, цієї думки нам буде недостатньо, тому ми запитаємо ще однієї працівниці. Жанна. Жанна, от ти мене знаєш давно.
Що?
Як ти думаєш, у мене гарний смак?
Да.
А що ти скажеш з приводу кольору, яким от ми робимо ремонт в цьому під'їзді?
Ну, якщо б у мене в під'їзді був такий колір, то мені б нравилось. І думаю, всім живущим в моєму під'їзді теж.
Ми питаємо у третьої нашої працівниці, до речі, цю красоту от вона зробила сама. От. Єдине, що Віка, скажи, хто тебе це навчив, удолужила тебе це робити шахматку так?
Сергій Анатолійович, да?
Я хто-хто?
Сергій Анатолійович.
Одним словом, ми тільки почали змінювати наше місто, так що ви можете спостерігати просто за процесом. Я думаю, це не просто цікаво, а й корисно. От, тому що якщо ви хочете, щоб і у вас було краще, то ніхто не прийде вам і не зробить. Тільки ви самі повинні це зробити. Правильно?
Конечно.
Ремонтом під'їзду ви обережно не цей.
Да, я знаю.
Ви задоволені ремонтом під'їзду?
Да. Задоволений дуже.
А скажіть, будь ласка, ну колись був такий ремонт там при Радянському Союзі?
Ні, це вперше. Вперше. У нас обичний ремонт був побілка і синій цвіт покраски, все.
Так краще?
Конечно.
Скажіть, ну ви давно живете в цьому домі?
25.
Це з самого початку.
З моменту да.
Це ви заселилися, тільки здався цей будинок.
Да.
Коли взагалі робилися роботи у вас щось подібне?
Ну як, планові робились, звісно, але щоб таким, як говориться, такої тщательності, то ні. Так, знаєш, кажу, побілка була без всяких затирок, без шпарок.
Добрий день. А можна вас, шановна? Вчора ми говорили про... Та що нормальна ця жінка, вона і вчора, ну, гарно відзивалася про ремонт.
Ну, правда, казала, що чоловік у неї теж працює маляром-штукатуром. Тобто він теж вміє робити ремонти. От, і, в принципі, у них, ну, непоганий ремонт. Я вам так скажу. Що, ну, мало у кого такий тамбур.
Про якість виконаних робіт всі мешканці сказали, що задоволені, а от кольорами не всім догодили.
Хочемо просто дізнатися вашу думку.
Ну, наша думка по поводу... Мене спитали по поводу кольору. Я сказала, мені цей колір не подобається.
Чому?
Все. А що, питання якихось смаків, воно взагалі якось коментується?
Ні, ну да. Вам не подобається салатовий і зелений кольор? Ну, я так розумію.
Ну, а в гамі з голубим, то...
А от ще не чоловік, що каже, просто класно, обалдеть. Тобто на колір і смак немає товариша. Скажіть, ви хочете жити так, як в Радянському Союзі?
Ні, я не хочу так жити.
Ну і ми не хочемо, ми і робимо, і намагаємося зробити так, щоб було краще.
Ну, я дуже рада, що ви так робите, але ж, хлопці, типу, це, знаєте, як золотий унітаз в хліву. Понімаєте, коли ми зимою будемо мерзнути, і в нас не вирішено маса других питань.
Яких, наприклад?
Вам розказати про наше опалення і про все?
Ну так. Конечно. Ні, ну справа в тім, що, розумієте, от про опалення, до речі, дуже цікаво, тому що багато будинків, вони, наприклад, страждають саме перші поверхи. Ну, я кажу про дев'ятиповерхові будинки. Тому що опалення у вас іде зверху, а верхні етажі, ну, реально аж, ну, жара, відкривають форточки. Навіть я...
Ні, вони не відкривають форточки. Вони наварюють батареї, перекривають нам опалення, до нас нічого не доходить.
А чому?
Колір, зрозуміли ремонтники, це дуже важливо для мешканців, тому їх естетичні смаки надалі будуть враховувати і з'ясовувати подібні нюанси завчасно на загальних зборах, де мешканці обговорюють такі деталі дизайну. Приїдемо обов'язково, коли всі роботи будуть завершені. Про нові соціальні стандарти у сфері житлово-комунального обслуговування повідомляє споживачів на своєму сайті ПАТ «Черкасиобленерго». Зокрема, з наведеного тексту постанови Кабінету міністрів України йдеться про соціальні гарантії для громадян, які відповідно до законодавства мають субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Також повідомляється про нові соціальні норми. Так, для користування послугами з електропостачання вводяться такі ліміти.
У житлових приміщеннях будинках 90 кВт годин на місяць на сім'ю, домогосподарство з однієї особи і додатково 30 кВт годин на місяць на кожного іншого члена сім'ї, домогосподарства, але не більш як 210 кВт годин на місяць. Обладнаних стаціонарними електроплитами за наявності централізованого постачання гарячої води нормами передбачено споживання 130 кВт годин на місяць на сім'ю, домогосподарство з однієї особи і додатково 30 кВт годин на місяць на кожного іншого члена сім'ї, домогосподарства, але не більш як 250 кВт годин на місяць. Обладнаних стаціонарними електроплитами за відсутності централізованого постачання гарячої води 150 кВт годин на місяць на сім'ю, домогосподарство з однієї особи і додатково 30 кВт годин на місяць на кожного іншого члена сім'ї, домогосподарства, але не більш як 270 кВт годин на місяць. Необладнаних стаціонарними електроплитами за відсутності централізованого постачання гарячої води та газових водонагрівальних приладів 120 кВт годин на місяць на сім'ю, домогосподарство з однієї особи і додатково 30 кВт годин на місяць на кожного іншого члена сім'ї, домогосподарства, але не більш як 240 кВт годин на місяць. У разі використання електричної енергії для індивідуального опалення 65 кВт годин на 1 квадратний метр опалюваної площі на місяць в опалювальний період. У селах і селищах міського типу для громадян, яким відповідно до законодавства держава забезпечує безоплатне освітлення житла, встановлено норму споживання в обсязі 30 кВт годин на місяць на одну особу.
Отже, ця постанова набирає чинності з 1 жовтня 2014 року. Залишається актуальним питання про можливе відключення електроенергії в Черкасах і області, особливо в денний час. Нагадаємо, ПАТ «Черкасиобленерго» повідомило черкащан про імовірність тимчасового припинення електропостачання, якщо споживання електроенергії не буде зменшено на 20%. До такого кроку обласну енергопостачальну компанію, в числі інших, зобов'язало Міністерство енергетики та вугільної промисловості України в зв'язку з напруженою ситуацією з поставками палива на електростанції. Відключення проводитимуться за погодженим з облдержадміністрацією графіком аварійних відключень під час ранкових і вечірніх пікових навантажень, орієнтовно з 9 години ранку до 11 та з 20:00 до 22:00. Також маємо бути готовими пережити чергові виклики долі.
А наостанок пропонуємо фрагмент з брифінгу голови Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження Сергія Савчука.
Створимо такі законодавчі умови для бізнесу, то ми надіємось, що ці інвестиції, які на сьогоднішній день вже самі себе реалізують, вони будуть подвоєні, а то й потроєні. І в цей ринок будуть заходити не тільки вітчизняні підприємства, але й зарубіжні, заводити кошти в Україну і працювати на цьому ринку. Зробили кілька урядових ініціатив, які відпрацювали на рівні центральних органів виконавчої влади і провели через уряд. Зокрема, вчора уряд спрямував більше ніж 500 мільйонів гривень на проекти по заміщенню газу. До цього часу коштів в жодній програмі енергозбереження на ці заходи ні попередній уряд, ні 2 роки назад ніхто не знаходив. Не все населення ще розуміє, що потрібно утеплюватись, не все населення ще розуміє, що потрібно міняти котли і що на виході в них буде як мінімум на 30, на 40, а то й на 50 в багатьох випадках менші витрати на розрахунки за теплоносії. В тому числі в цих коштах 50 мільйонів гривень, які ми хочемо пустити на компенсацію тому ж таки населенню, яке буде замінювати котли. Адже на сьогоднішній день не кожне домове господарство може взяти для себе, може десь залучити кошти для того, щоб поставити котел. Ми даємо населенню можливість взяти кредит і не тільки взяти цей кредит, але й компенсуємо частину цього кредиту для того, щоб йому легше було розраховуватися з часом. Також ми активно співпрацюємо з європейською спільнотою стосовно імплементації нашого законодавства до законодавства ЄС. В ЄС на сьогоднішній день стоїть ціль замінювати традиційні джерела енергії на альтернативні до 20%. І вчора також уряд схвалив проект, схвалив вже саме розпорядження про затвердження плану заходів з імплементації директиви Європейського парламенту. Це 28-ма директива. Це дає можливість забезпечити адаптацію нашого законодавства до законодавства ЄС в сфері розвитку відновлювальних джерел. План цей передбачає розроблення нормативно-правових актів і технічних вимог до виробництва і використання біопалив, біорідин, критеріїв сталості для рідкого і газоподібного палива, для того, щоб інвестор мав можливість зайти в таку котельню, поставити 10-20 МВт, ми дали можливість такої ж самої компенсації на різницю в тарифів для тих виробників тепла, які перестали споживати газ, а перейшли до альтернативне паливо. Тобто оцю різницю ми йому повертаємо. Ця різниця 508 гривень, ну, середня зважена по Україні. Більше того, ми дали можливість менше кожному з цих інвесторів менше втрачати час на узгодженні тарифів. Чому? Тому що ми зафіксували середньозважений газовий тариф по Україні, тариф на тепло газовий по Україні. І всім інвесторам, які заходять на такі котельні, ми даємо тариф нижчий на 10%. І йому вже не потрібно доводити свою рентабельність, свої затрати в НКРЕ. Він знає, коли він рахує свої інвестиції, їх повернення, свою рентабельність, він вже знає, яка в нього буде на виході ціна. Ми його таким чином убезпечили. Ми сподіваємось, що цей механізм буде нормально працювати в цьому році, і це дасть можливість багатьом інвесторам заходити в цю сферу. Для того, щоб поставити котельню або зробити будь-який енергозберігаючий проєкт, будь-якому інвестору треба зібрати купу паперів з таких організацій, які вже давно, можливо, і не повинні там ставити свою печать і підпис. На сьогоднішній день ми маємо ці дозвільні процедури зробити, перше, прозорими, друге, простими. Простими для розуміння інвестора і простими для розуміння органів місцевого самоврядування. Що ще ми плануємо внести? Будівлі. На сьогоднішній день 80% житлового фонду – це застарівший житловий фонд. Там давно не мінялися мережі, там давно не мінялися вікна, особливо в під'їздах, там давно не утеплювались криші. Такої неефективності, мабуть, вже немає ні в Польщі, ні в Словаччині, ні тим більше в Німеччині. Тут ми відстаємо по всім параметрам. Тому вже розроблений і має бути найближчим часом внесений законопроект про енергоефективність будівель. В цьому законопроекті теж будуть передбачені механізми стимулювання тепломодернізації будівель. Сьогодні в нас йде війна не тільки на Східному фронті, у нас сьогодні йде війна на енергетичному фронті. Це другий фронт.
І тому я думаю, що ми зробимо, уряд зробить все від себе залежне, все для того, щоб енергоресурс був. І над цим працює уряд зараз дуже активно, повірте. Але і населення має усвідомлювати, що, можливо, не треба купити цього року плазмовий телевізор чи iPhone новий, а походити старим телефоном ще там кілька навіть років, якщо потрібно. Але поміняти газовий котел або замінити вікна і утеплити їх. От якщо буде паралельна робота суспільства і уряду в цьому напрямку, то я впевнений, що ми перезимуємо нормально. Почнемо з того, кому потрібно замінити котел. Котел потрібно замінити сьогодні майже всім, в кого стоїть газовий. Ну і в кого є можливість купувати пелети. І домогосподарство, де папа, мама працюють, двоє дітей ходять в школу, батьки отримують якусь зарплату, їм потрібно замінити той котел. Вони живуть в якомусь там будинку, там 100 квадратних метрів приватному, їм потрібно замінити котел. Я не впевнений, що в них сьогодні, вони дітей послали в школу, в них сьогодні є коштів 100% для того, щоб піти і купити цей котел. Але він сьогодні може прийти в банк. В будь-який банк. Ощадбанк, Укрексімбанк, Укргазбанк. Я говорю зараз про державні банки. Я дуже сподіваюся, що приватні банки теж будуть в себе такі програми розвивати. По тій простій причині, що зараз не так багато банківських продуктів, куди можуть банки інвестувати. Це по-перше. А по-друге, якщо буде компенсація відсоткової ставки, то для банків, для приватних це теж буде сигнал. І сьогодні таке домогосподарство може прийти в банк. Ми цей механізм зараз над тим продумаємо, що він піде в банк, банк оцінить його платоспроможність і дасть йому можливість отримати кредит. І тут треба думати, чи йому тіло компенсувати, чи відсоткові ставки. Багато в нас пенсіонерів або людей без роботи, але вони живуть і їм теж потрібно чимось палити. Не в кожного з них є можливість в банку отримати кредит. Банк подивиться на його платоспроможність і скаже, ми вам кредит не віддаємо. Що йому робити? Навіть якщо йому держава компенсує відсоткові ставки, він кредит не візьме. Ну, можливо, у нього є якісь збереження. Умовно кажучи, 700 гривень у нього є. А котел коштує 1000 гривень. Він знає, що держава йому компенсує 30% зразу, як тільки він його встановив. Чому б не дати можливість такій категорії споживачів отримати цю компенсацію. І тоді ми вирівняємо в праві, в доступі до можливості заміщувати газ і ту категорію, яка піде за кредитом, і ту категорію, яка не має можливості отримати кредит, але в них є якісь збереження сімейні, щоб поставити цей котел. Ну, не вистачає частини коштів. Тому ми працюємо зараз над двома механізмами. До якогось одного ми прийдемо. Можливо, будуть працювати і той, і той. Ми надіємося, що вона ще запрацює в цьому році. Нам вдалося зараз залучити кошти Європейського Союзу. Хотілося б, щоб вона запрацювала вже зараз. Але, ви розумієте, є відповідні не просто бюрократичні, є просто процедури. Це бюджетні кошти.
На моїй долоні місто, в моїх руках велика відповідальність. Люди в цьому місті живуть у звичайних будинках, легкодухих та непримітних нема. Таких просто ніколи й не було. Тут мешкають легкокрилі, красиві душею люди. А мер міста – пані Ввічливість, вона завжди на місці у будь-якій порі доби. Люди залюбки працюють, але не багато і не втомлюються. Після роботи вони поспішають читати, співати, створювати шедеври мистецтва та плекати в собі фізичну силу. Та основною справою цих людей є придумувати компліменти. Щороку проводиться конкурс на найкраще уславлення. Тут звеличують друга, брата, сусіда, гостя. Переможець нагороджується не виходом на сцену, його прізвище невідоме. В обличчя його знає тільки голова журі, пані Скромність. Її теж в обличчя ніхто не бачив, та вона є присутньою всюди. Мешканці не вірять, що їхнє місто на моїй долоні, але я все одно їх люблю. І тому щоранку я вмикаю іншою рукою ліхтарик і дарую їм світло.
Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло.
Я бережу це місто і берегтиму завжди, а відтак мені є для чого жити.
Подаруй світло.